Вітаю! До вашої уваги пропоную вірш, який називається «Випромінюй». Не оцінюй, а цінуй. Шануй все, що маєш. Над собою сам пануй, і щастя пізнаєш. Даруй всім своє тепло, випромінюй серцем, щоб у надлишку було, відкрий в душу дверці. Милосердя проявляй до всього живого, вічну істину пізнай, суть себе самого. Не будь кимось чи ніким, просто будь собою, всеосяжним і простим, любов'ю святою. Відкривай себе для всіх, відкрийся для всього, радості, що повен міг, лився з серця твого. Щедрим на душі тепло будь завжди і всюди, щоби затишно було і раділи люди, коли поряд із тобою в серця атмосфері зігрівалися душою, бо ти відкрив двері, увійшов у райський сад і пізнав ту радість, коли спокій, мир і лад в тобі встаткувались. Дякую.